Ганяємо окупантів. Бавовна не прощається з ними і без перепочинку задає жару на тимчасово окупованих територіях. Вибухи чутно в Донецьку та Іловайську. А на Запоріжжі загарбників шугають безпілотники, спонукаючи їх повертатися в рідну гавань. Про наслідки атаки детально розкажемо просто зараз на каналі "Сейчас", в студії Софія Кожевник. І прошу вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Починаємо. Донецьк здригнувся від вибухів. Пролунали вони сьогодні по обіді. Очевидці стверджують, що бачили роботу П П О. В небі можна було побачити дим. Що саме було запущено по місту, незрозуміло. Проте є знімки з центру міста, на яких видно частину ракети. На щастя, вона впала посеред вулиці і не заподіяла шкоди цивільним, лише пошкодила кілька рекламних плакатів. Натомість місцеві пабліки повідомляють, що Донецьк був атакований ще й безпілотними літальними апаратами. Вони залетіли до Кіровського району міста. Щось прилетіло і в Іловайськ. З'явилося відео, на якому видно сильну пожежу, густий дим від якої здійнявся в небо. Місцеві пабліки повідомляють про влучання по вокзальній станції. Зазначу, що даний населений пункт є важливим залізничним вузлом для окупантів. Ймовірні, наші збройні сили влучили по нафтосховищу. Горлівка відчуває наближення українських визвольних сил. Окупантам там не солодко, туди теж прилетіло. Правда, від вибухів постраждало кілька вулиць гірничого міста. У кількох будинках вибиті вікна. Зафіксовано кілька вирв на дорогах. Гауляйтери вже бідкаються. Так званий глава Д Н Р Пушилін каже, що був пошкоджений будинок. Удар припав на центрально-міський район та об'єкт цивільної інфраструктури в Кіровському районі Горлівки. Також вибухи пролунали і в Бердянську, про що заявляє призначена Кремлем тамтешня влада. Кажуть, безпілотники атакували двома хвилями. Скільки всього дронів, не повідомляють, але радісно відзвітували, що нібито збили шість Б П Л А. Неспокійно сьогодні і на підконтрольній території України. Агресори вдарили по Торецьку, що в Донецькій області. Відомо, що чотири людини отримали поранення. Окупанти цілили по цивільній інфраструктурі, через що зазнали руйнування кілька будинків. Декільком людям була надана перша медична допомога. На місці наразі працюють рятувальники. Ракети над Кропивницьким та Олександрійським районом, на щастя, були знищені силами П П О. Але уламки пошкодили дахи будинків, паркани та авто. Інформація про постраждалих наразі відсутня. Про це повідомив керівник О В А Андрій Райкович. До слова, сьогодні в області повітряна тривога не замовкає. Так само, як і на Дніпропетровщині. Там також сили П П О знищили два безпілотники у Криворізькому районі Дніпропетровщини, про що повідомив очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак.
Яку відповідь отримають окупанти за сьогоднішню атаку наступної ночі? Цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу в коментарях внизу під цим відео. Діліться своїми думками. А також не забувайте ставити вподобайку цьому відео та обов'язково підпишіться на наш канал. І не нехтуйте функцію дзвінка. Натиснувши, ви будете в курсі усіх подій разом з нами. Далі не перемикайтеся, як дали жару наші зе ес у росіянам у наступному відео. Цей випуск можете не ставити на паузу. Низка вибухів пройшлися по тимчасово окупованому Криму вздовж і впоперек. Гупало в Армянську, Джанкої та Керчі. По всьому півострову лунав сигнал повітряної тривоги. Окупанти ж задіяли власне П П О. Що збивали та чи точно по цілям, розповідаємо далі. Це канал «Сейчас», в студії Софія Кожевник. Перш ніж розпочнемо, тисніть лайк та підписуйтесь. Зробили? Тоді починаємо. Змусили ворога на ніч потривожиться. В тимчасово загарбаному росіянами Криму повідомляють про потужний вибух у районі Армянська. Як пишуть в місцевих Т Г-каналах, на пабліках, вибух був досить потужним. Представники окупаційної адміністрації ніяк не пояснюють інциденти досі. Пізніше надійшло трохи більше деталей. Вибух стався майже опівночі. В місті спрацювала Ес триста, який стріляв по цілі і, здається, не попав. А впавши на землю, здетонував. Як то кажуть, все по російським стандартам. Що примітно, вибух був такої сили, що його чули навіть у Джанкої. Два населених пункти знаходяться в вісімдесяти кілометрах один від одного. Окупанти огризаються. Був зафіксований пуск двох ракет. Чи це російське П В О, чи то запуск ракет по українським містам, досі не зрозуміло. Проте є інформація, що приліт цих ракет був помітний у Красноперекопську. Спозаранку в Криму почалися транспортні перебої. Вже зранку призупинили рух морського пасажирського транспорту в Севастополі. Кажуть, через погоду. До бавовни підключилася лейтенант зе ес у «Погода». В місті час від часу сильний дощ та поривчастий вітер до двадцяти семи метрів на секунду. І разом з цим лунає повітряна тривога. Намагаються вберегти Кримський міст, тому через бавовну перекрили рух переправою і навіть запустили димову завісу над ним. Потужні вибухи також чули на заході Криму, в місті Чорноморськ. Про наслідки поки невідомо. Та загарбники не сплять і відчувають найближчу навалу українських безпілотників. А військові ворожого Чорноморського флоту провели навчання з відображення атаки Б П Л А. В рамках даної театральної постанови екіпажі кораблів відпрацювали прикриття пункту базування кораблів та цивільних об'єктів Севастополя від атаки Б П Л А.
За легендою навчань, військові Чорноморського флоту отримали інформацію, що з України у напрямку Криму летить кілька дронів. У готовність було приведено П П О на кораблях. Примітно, нагадаємо прильоти ракет Storm Shadow по штабу флоту Р Ф в Севастополі. Тоді їх всезбиваєме П В О навіть не зреагувало на атаку. Тож, як гадаєте, чи встоять перед майбутнім ударом окупанти на півострові та чи допоможуть їм ці навчання? Пишіть свої думки в коментарях. Нагадуємо вам підписатися на наш канал. Не забувайте також про функцію дзвіночка, а він сповіщатиме вас про оперативні новини.